Слава Україні, шановні слухачі, читачі інформаційного порталу Золочів.нет. Болючим питанням у Золочеві та районі стоїть незаконне виготовлення, зберігання, збут або транспортування з метою збуту підакцизних товарів, тобто незаконне виробництво алкогольних виробів. І з таким питанням ми звернулися в наш Золочівський райвідділ і поспілкуватися на цю тему з начальником слідчого відділення Яворським Юрієм Володимировичем. Що ви можете нам розказати по такому питанню, чи є впроваджені у вас справи порушені по таких фактах і як бореться міліція з таким злочинством?
Працівниками Золочівського райвідділу дійсно проводиться міроприємства, такі заходи щодо виявлення таких незаконних якихось розповсюджень алкогольних напоїв, інших там таких, можна сказати, підакцизних товарів. Відповідно, працівниками дільничними інспекторами міліції Золочівського райвідділу було зареєстровано відповідно до нашого Золочівського райвідділу інформацію про те, що деякі особи, мешканці Золочева, проводять і збувають, судячи з цього, спирт або якісь алкогольні напої. Відповідно, ми це внесли все до єдиного реєстру досудових розслідувань, почали досудове розслідування, почали перевірку проводити. Дійсно, наявна інформація така, яка би вона була, вона мала місце. Ми звернулися із клопотанням в Золочівський районний суд, отримали обшуки, відповідно провели обшуки. Внаслідок проведення обшуків ми вилучили в двох помешканнях мешканців Золочівщини рідини з запахом спирту, ось, які вони фактично незаконно збували.
Працівники міліції завжди
Суд ухвалив надати дозвіл на проведення обшуку по кримінальному провадженні 120 14 14 021 4 841 від 7 листопада 2014 року за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого статтею 204 частиною 1.
Проводиться обшук, значить, в квартирі. Дивіться сюди. От відро.
Ну.
Запах. Понюхайте.
Спірт розведений.
Спирт. То же саме.
Ви в мене купляли спірт? Ну, пили в мене чи що?
То же саме.
А хто в мене пив? Я не розумію.
То же саме.
Чого? Я спирт, я вам говорю, то є для власного споживання і для власної реалізації за границю, якщо на то пішло.
Ви будете?
Прошу.
Ви будете?
Ні, я
Ті гроші ми теж вилучаємо.
Ні, ні в якому разі, я не дам. Руки забрали.
Ей!
Що ви робите?
Ну, наручники його і в райвідділ. Наручники в райвідділ.
Що то мене мають наручники?
Давай.
Я що, рецидивіст?
Наручники в райвідділ, бігом.
Я не рецидивіст.
Що ви...
Ні, я вибачаюся, чому ви маєте забирати в мене гроші?
Що ні? У нас є ухвала суду, вилучаємо все.
У мене нема такої ухвали суду.
Я вам сказав, все.
Так.
Вам вручена копія ухвали суду.
Потім собі віддамо вам. Все, і
Руслан.
Нічого мені не треба віддавати, то є мої зароблені гроші.
спирт, і все.
То є мої зароблені гроші.
А де ви працюєте?
Я їжджу челноком в Польщу.
Так. Коли останній раз їздили?
Я
Угу. Я.
поза тамтого тижня.
В Польщі що робите?
Що?
Що робите в Польщі?
А яке вам діло, що я роблю в Польщі?
Як ви заробляєте гроші?
Коротше, нема розмов, гроші вилучаємо і все.
Я нічого грошей я не даю. Будь ласка, покличте. А я зараз тут.
Є поняті, які все бачать.
Я не знаю ніяких руки.
А ні, то в райвідділ, наручники його і в райвідділ.
Пане, куди ви?
Та руки забери.
Куди ви залишаєте? Щоб ви зараз...
Що ви хочете, щоб я пожалувався, чи що?
Збирайтеся, пане Олеже, поїдете з нами.
А чому я з вами маю?
Та поясните за ті фасади, скажете.
Поясните за ті роботи, де ви робили, там, в Петербурзі, де ви заробляли.
О, будь ласка, я вам показую, де. А що?
Поїхали. Може, тих людей будемо шукали, викликали сюди в Золочів з Пітера.
Поїхали.
Збирайтеся.
По даних вилучених речах можна сказати те, що експертизи проводяться, відповідно, отримуємо висновки експертизи і будемо відповідно приймати рішення законне в цьому плані. Про хід досудового розслідування ми фактично вас повідомимо додатково, можу що звернутися, можу сказати, якщо є такі факти, будь ласка, звертайтеся, ми завжди раді посприяти цьому, тому що то такі випадки, які потребують трошки як такого усунення, викорінення, тому що багато людей зловживають цим. Тому моє прохання до всіх золочів'ян, звертайтеся, ми завжди тут, на місці, готові співпрацювати і допомагати.